Треба всім нам привітатись. Добрий день. Дружно, весело сказати. Добрий день. Вліво, вправо повернімось, туди-сюди усміхнімось. Добрий, добрий день. Дітки, подивіться, це квітка прав. Кожна дитина має право на ім'я, на медичну допомогу, на відпочинок, на сім'ю і на навчання. Сьогодні я хочу вас познайомити з правом дітей на освіту, навчання. Як ви гадаєте, навіщо людині вчитися? Навіщо ходити до школи? Для чого потрібні знання? Давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду початок говорити речення, а ви продовжуєте. Дитині потрібно вчитися для того, щоб... Я хочу вчитися для того, щоб... Мій обов'язок старатись вчитися, щоб... Давайте відгадаємо загадки. Взимку в школу він біжить, а влітку вдома він лежить. Як тільки осінь настає, мене він за руку бере. Що це? Правильно, це портфель. Волохатий хвостик маю, я для фарби кращий друг. По альбомах погуляю, розфарбую все навкруг. Це пензлик. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Це книга. Дітки, а як назвати ці предмети одним словом? Так, шкільне приладдя. Як ви вважаєте, кожна людина має право на освіту? А хто навчає вас тут, у дитячому садочку? Так, вихователь. Давайте відпочинемо.
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули посміхнутися, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Пропоную пограти в гру «Що ми робимо в дитячому садочку?». Розгляньте уважно картинки і підберіть слово. Навчаємось. Граємо.
Співаємо, малюємо, розважаємось. Молодці, дітки. Скажіть, а хто буде вас навчати в школі? Правильно, учитель. Послухайте прислів'я і запам'ятайте. Вік живи, вік учись. Навчання світло, а не вчення тьма. Важко в навчанні, легко в бою. Не кажи "не вмію", а кажи "навчусь". Діти, з яким правом ми сьогодні познайомились? Право на освіту. Що б ви порадили всім дітям? Дякую вам за увагу.